Як завжди о цій порі ефірну ходу на каналі Вінницького державного телебачення продовжить інформаційний випуск програми «Овертайм». Вітаю! Традиційно поговоримо про те, чим жила спортивна громадськість міста та області в період минулої семиденки. Відтак залишайтеся з нами, і в найближчі півгодини ви довідаєтеся про чимало цікавого.
Десять провідних в Україні дитячо-юнацьких спортивних шкіл взяли участь у футбольному турнірі «Весняна нива», що відбувся на базі одноіменного спортивного комплексу. Півтора роки тому цей цикл змагань започаткував знаний вінницький футболіст, а нині дитячий тренер Олександр Гайдаржи. На його запрошення до міста над Бугом прибула левова частина лідерів вищої дитячо-юнацької футбольної ліги України двотисячного року народження.
Так как у нас нет команды мастеров в городе, то стараемся такими турнирами э, максимально э, развить и развить футбол в городе, максимально показать, что он есть в городе, хотя бы за счет детей. Были команды Черноморец Одесса, два спортивных интерната, Киевский и Харьковский, Буковина Черновцы, Арсенал Киевский, Кремень Кременчуг, Черкасы. То есть это уровень самый высокий, который есть в Украине на данный момент. Ну, не считая там Динамо, Шахтера, может, Днепра и Металлиста. Все основные команды, которые, я же говорю, интернаты, Черноморец, то есть это уровень, Винница такого уровня еще футбола у нас не было детского.
Так би мовити, з коліс команди-учасниці вийшли на штучний газон стадіону і, окрім поєдинків в рамках турніру, встигали грати товариські спаринги із представниками інших груп. Всього немало небагато, а близько десяти матчів за чотири ігрових дні у кожної.
Этот турнир, он как раз вписывается в план подготовки уже как к официальным играм, потому что контрольная игра – это контрольная игра, а в рамках турнира это уже совсем другое давление, психологическое, и поэтому очень он полезен для нас, как мы его рассматриваем как этап подготовки к чемпионату.
В первую очередь мы приехали на этот турнир, потому что очень сильный состав участников. Нам очень интересно поиграть с этими командами, так как мы являемся пока клубом первой лиги. Перед нами задача стоит выйти в высшую лигу. А здесь команды собраны практически э, все с высшей лиги, поэтому очень интересно нам здесь поиграть.
У підсумку трійку призерів сформували Харківський У Ф К, столичний Р У Ф К та Одеський Чорноморець. Власне, пальму першості юнаки зі Сходу вибороли у киян в серії пенальті. Не лише переможців, а й багатьох інших учасників у різних номінаціях відзначали пам'ятними грамотами та призами. Усе задля того, аби Вінниця і надалі перебувала в авангарді футбольного виховання майбутніх майстрів шкіряного м'яча.
Без помощи волонтеров и меценатов здесь просто будет очень тяжело. А понимая то, что ребятам в этом возрасте нужно развиваться, и они много времени уделяют своим тренировкам и занятию с этим видом спорта, конечно же, мы решили поддержать и очень довольны тем, очень довольны уровнем этого турнира. Ребята играют на уровне европейских юношеских команд.
И на будущее мы, если нас будут приглашать, конечно же, будем поддерживать все аналогичные рода турниры.
Вінницькі ж команди цього разу опинилися за бортом п'єдесталу. Водночас ті ж прем'єр-нивівці набули досвіду в протистояннях із суперниками вищого класу. Невдовзі підопічні Гайдержи розпочнуть друге коло першої дитячо-юнацької футбольної ліги України. У своїй підгрупі вони очолюють рейтинг.
Премьер Нива проиграла одну игру из пяти. Три в ничью, одну выиграли. Да, результат восьмое, восьмое место, но в целом по игрой и результатам, в принципе, мы довольны. У нас тоже свои задачи, мы готовимся к чемпионату Украины первой лиги. Мы на первом месте в своей группе. У нас тоже стоят задачи там, выйти в финал и по возможности там, максимально занять высокое место в первой лиге чемпионата Украины.